Розглянемо підрозділи, які можуть входити до складу танкового батальйону або надаватися в розпорядження командира батальйону для виконання тих чи інших завдань. По-перше, до складу танкового батальйону може входити зенітно-ракетний взвод, який призначений для знищення повітряного противника на гранично малих і малих висотах. До складу зенітно-ракетного взводу входить 16 осіб, очолює його командир взводу, складається з наступних підрозділів. Зенітно-ракетне відділення 5 осіб. Командир відділення, старший механік-водій, навідник-оператор і стрілець-зенітник. Стрільця-зенітника 2 особи. Пересуваються на БМП одна одиниця і озброєні трьома переносними зенітно-ракетними комплексами. Наступне зенітно-ракетне відділення має однотипну структуру. І наступне таке ж саме. Пересуваються на БМП, озброєні трьома переносними зенітно-ракетними комплексами. Так виглядає переносний зенітно-ракетний комплекс. Далі, розвідувальний взвод може надаватися в розпорядження командира батальйону для добування розвідувальних відомостей. До складу його входить 22 особи, очолює командир взводу, складається з першого розвідувального відділення 5 осіб, командир відділення, він же командир бойової машини і заступник командира взводу. Наступний старший механік-водій, старший оператор, оператор радіотелефоніст та радіотелеграфіст. Озброєні і пересуваються на бойовій розвідувальній машині БРМ-1К. Друге розвідувальне відділення 8 осіб. Очолює його командир відділення. Наступний заступник командира бойової машини, навідник-оператор БМП, старший розвідник, два розвідники, розвідник-кулеметник, розвідник-снайпер та механік-водій. Пересуваються на БМП-2, озброєні переносною станцією наземної розвідки ПСНР-5, одна одиниця і тепловізійний спостережний прилад одна одиниця. Так виглядає ПСНР-5. Так виглядає тепловізор. Розвідувальне відділення третє. Мають таку саму структуру, як і попереднє відділення, ті самі посадові особи. На оснащенні мають лазерний прибор розвідки одна одиниця і тепловізійний спостережний прилад одна одиниця. Пересуваються на БМП-2. Наступний підрозділ – інженерно-саперний взвод. Він призначений для ведення інженерної розвідки противника, місцевості, об'єктів, фортифікаційного обладнання позицій, здійснення інженерних заходів щодо маскування та захисту від високоточної зброї, влаштування інженерних загороджень, прокладання проходів у загородженнях, розмінування місцевості об'єктів. В своєму складі має 19 осіб, очолює командир взводу. Складається з наступних підрозділів. Перше інженерно-саперне відділення 8 осіб, командир відділення, старший сапер, 5 саперів і водій. Пересуваються на Урал-4320, одна одиниця. Мають на оснащенні установку розмінування УР-83П, одна одиниця. Наступне відділення має таку саму структуру організаційно-штатну і те саме озброєння Урал і установка розмінування. Установка розмінування УР-83П має наступний вигляд і призначена для пророблення проходів в мінних полях вибуховим способом. Наступне інженерно-позиційне відділення. Два чоловіки входять до складу цього відділення. Обладнані полковою землеройною машиною ПЗМ-2. ПЗМ-2 має попереду лопату, позаду має спеціальне обладнання для викопування траншей. Дякую за увагу.